Вікторія Секрет. Вікторія Секрет.
Усім привіт! Сьогодні ви дізнаєтеся про дуже цікаву хворобу. Іхтіоз – це група дерматозів, які характеризуються порушенням зроговіння. Клінічно проявляються потовщенням рогового шару епідермісу, сухістю шкіри, вираженим лущенням. Іхтіоз від грецької мови «риба». Це група спадкових захворювань шкіри, яка характеризується порушеннями зроговіння. Розрізняють декілька клінічних форм, обумовлених різними групами мутантних генів. Біохімічний дефект, який остаточно не розшифрований, надають великого значення недостатності вітаміну А. Патологічний процес гіперкератозу призводить до появи на шкірі лусочок, що нагадують риб'ячу луску. Зроговіння виражено в різній мірі, від ледь помітної жорсткості шкіри до найтяжчих змін епідермісу. У багатьох типів існують тріщини на шкірі. Етіопатогенез. Всі форми іхтіозу загострюються взимку під впливом холодного сухого повітря. Влітку в теплу вологу погоду відзначається поліпшення. В тропічному кліматі захворювання може протікати безсимптомно, але при переїзді на північ воно обов'язково проявиться або загостриться. Виникнення і розвиток хвороби. В основі багатьох форм іхтіозу лежать мутації або порушення експресії генів, що кодують різні форми кератину. При ламелярному іхтіозі спостерігається недостатність трансглутамінази кератиноцитів і проліферативний гіперкератоз, гіперплазія базального шару епідерміса, прискорене просування кератиноцитів від базального шару до поверхні шкіри. Для Х-зчепленого і звичайного іхтіозу характерний ретенційний гіперкератоз, установлення зв'язків між клітинами і затримка відторгнення рогових лусочок і збільшення втрат води через шкіру. Іхтіоз у тварин. Іхтіоз – захворювання шкіри, що призводить до сухості шкіри, що лущиться. Існує іхтіоз або подібні захворювання у кількох видів тварин, включаючи велику рогату худобу, курей, лам, мишей і собак.
Лікування. Зволоження рогового шару епідермісу. М'якість рогового шару епідермісу залежить від вмісту в ньому води. Для зволоження шкіри приймають ванни, після чого змащують шкіру вазеліном. Затриманню води в роговому шарі сприяють також креми з сечовиною. Застосуванням кератолітичних засобів ефективні препарати, що містять пропіленгліколь, гліцерин і молочну кислоту. Їх застосовують без оклюзійних пов'язок. Добре допомагає препарат, що містить саліцилову кислоту 6%, пропіленгліколь 60% і етанол 20%. Молочна і гліколева кислоти зменшують лущення. Ретиноїди, ізотретиноїд, ацитретин, ретинат приймають всередину. Вони ефективні при всіх формах іхтіозу. Ретиноїди – це вітамін А і його аналоги, які широко застосовуються для лікування великої групи шкірних захворювань. У важких випадках ретиноїди приймають тривало, час від часу роблячи перерви. За хворим постійно спостерігають, щоб вчасно виявити токсичну дію препарату. Прийом сольових та крохмальових ванн і ванн з розчином перманганату калію, водолікування сприяє пом'якшенню злущування, загоєнню і харчуванню шкіри. А якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Все буде Україна!